Тетяна і Артем познайомилися, коли були ще зовсім дітьми. Вони жили в одному дворі, в невеликому містечку, де всі один одного знали. І хоч вони завжди проходили один біля одного, ніколи особливо не спілкувалися. Тетяна була серйозною та зібраною дівчиною, яка часто читала книжки або малювала на вікні пальцем, малюючи малюнки зі снігу. Артем же був жвавим і трохи нестримним хлопцем, завжди намагався завести нових друзів і знаходив пригоди для себе та інших. Все змінилося, коли одного разу вони разом опинилися на дитячому святі в місцевому парку. Це було влітку, коли сонце тільки починало сідати, і на небі ще були видні перші зірки. Всі діти бігали по траві, а Тетяна сиділа на лавці з книжкою в руках. Артем підійшов до неї, щоб запитати, чому вона така серйозна. «Ти завжди читаєш, не хочеш пограти?» – спитав він, намагаючись привернути її увагу. «Я просто люблю це», – відповіла Тетяна, – «а ти? Що ти завжди шукаєш?» «Я шукаю пригоди. Ти хочеш бути частиною однієї з них?» – весело запитав Артем. І Тетяна, хоча й не звикла до таких запрошень, погодилася. Разом вони вирушили на пошуки пригод, і цей день став початком їхнього особливого зв'язку. Того вечора вони разом каталися на каруселях, сміялися з дурних жартів Артема і просто насолоджувалися моментом. До того ж, на самому заході сонця, коли всі діти повернулися додому, вони опинилися поруч, сидячи на траві, і несподівано для себе обмінялися першим поцілунком. Це було ніжно і чисто, як для дітей, але й з відчуттям, що їхнє життя тільки починається. «Ти ти мене не ображаєш?» – запитала Тетяна, трохи збентежена. «Ні, я просто хотів, щоб цей момент залишився в наших серцях», – відповів Артем, усміхаючись. Цей поцілунок, хоч і був дуже простим, залишив незабутнє враження. Вони стали більше проводити часу разом, гуляти в парку, кататися на велосипедах і, звичайно, часто говорити про все на світі. З часом вони зрозуміли, що їхня дружба переросла в щось більше. Минав час, і, коли їм було вже по вісімнадцять, Артем запросив Тетяну на перше їхнє справжнє побачення. Це було в кафе, на затишному майданчику, де вони обговорювали всі ті самі дитячі жарти і незабутні моменти. І тоді Артем, після довгих і красивих слів, поставив перед Тетяною найважливіше питання в їхньому житті. «Тетяно, ти вийдеш за мене?»
І Тетяна, дивлячись в його очі, відповіла: «Так». Після того, як Тетяна сказала «так», їхнє життя стало наче казка, де все було виблискуюче і тепле. Роки минали швидко, але в їхніх серцях час здавався нескінченним. Кохання між ними росло, розвітало, як сад у літній день. Вони стали підтримкою один для одного в кожній ситуації, незважаючи на труднощі, які приносив світ. Артем і Тетяна довго були разом, разом переживали найкращі моменти, але й вчилися долати перші труднощі, що зустрічались на їхньому шляху. Їхня любов була спокійною і глибокою, як океан, що нескінченно розливається. Це був зв'язок, який не потребував слів, вони могли довго сидіти поруч, не розмовляючи, і все одно відчували, як їхні душі переплітаються в одному ритмі. Їхня любов не мала меж і кордонів. Вона була такою природною, як подих. Кілька років після того важливого «так» вони разом вирушили в подорож, де всі їхні мрії про майбутнє почали ставати реальністю. Вони все частіше думали про те, що готові почати свою власну сім'ю. Спільне життя було для них вже такою природною частиною їхнього існування, що питання про дітей з'явилося немов би саме собою. І ось, одного літнього ранку, коли перші сонячні промені впали на подушку, Тетяна почувалася незвично. Вона вирушила до лікаря, і після кількох хвилин тиші на екрані апарата прозвучала новина, яка змінила все в їхньому житті. «Ви чекаєте дитину», – сказала лікарка, і Тетяна не могла стримати усмішку, що з'явилася на її обличчі. Вона поспішила додому, до Артема, і не встигла навіть сказати слово, як він побачив її вираз обличчя. «Ти чимось здивована?» – запитав він, усміхаючись, і Тетяна з радістю відповіла. «Ми чекаємо дитину». Вони обнялися, і на мить весь світ для них зник, залишились тільки вони двоє, які разом створюють щось нове, чудове, що відтепер змінює їхнє життя назавжди. Почався новий етап. Кожен день приносив нові емоції, від зворушливих моментів вибору імені до перших кроків у підготовці до народження сина. Тетяна і Артем не могли натішитися одне одним і тим, що дуже скоро стануть батьками. Всі їхні розмови, сміх і погляди були про дитину, про те, як зміниться їхнє життя. І ось, через дев'ять місяців, Тетяна відчула, що її серце наповнюється особливим хвилюванням. Лікарі сказали, що син народиться на світанку, і саме так сталося. Як тільки перші промені сонця проникли в палату, на світ з'явився маленький хлопчик. Артем тримав Тетяну за руку, і в їхніх очах було стільки ніжності, що можна було б зупинити час. Їхній син був новим початком, який приніс із собою всю безмежну любов і мрії, що вони разом мріяли з самого дитинства.
«Наш малюк», – шепотіла Тетяна, дивлячись на свого сина в обіймах Артема. «Тепер ми – сім'я», – відповів він, притискаючи її до себе ще міцніше. І ось, коли вони разом дивилися на маленьке чудо, що спокійно спало на руках у мами, Тетяна зрозуміла, що це і є те безкрає кохання, яке вони обіцяли один одному. Кохання, яке стало основою їхньої родини. З моменту народження їхнього сина час, здається, злетів. Маленький Максим ріс швидко, а Тетяна та Артем уже не уявляли свого життя без нього. Кожен день приносив нові емоції, переживання та радість від маленьких досягнень їхнього сина. Кожна посмішка Максима, кожен перший крок і перше слово ставали для них найціннішими моментами. Артем часто тримав сина на руках і говорив Тетяні, що вони з Максимом – це його найбільша радість. Він був щасливий від того, що зміг стати батьком, і відчував, як його любов до Тетяни зростала разом з її материнським інстинктом. Їхня родина була ніби одним цілим, і ніщо не могло порушити цієї гармонії. Але, як це часто буває в житті, кожен етап приносить з собою нові виклики. Тетяна була дуже зайнята вихованням Максима. Вона спала менше, ніж раніше, і часом її терпіння ставало на межі. Артем, який намагався підтримати її, теж був втомлений від роботи, але в його серці не було місця для нічого, окрім любові до Тетяни та сина. Проте щось змінилося в їхніх відносинах, і це було помітно для обох. Одного вечора, коли Максим вже заснув, Тетяна сиділа на кухні, випиваючи келих вина. Артем зайшов до кімнати, обняв її за плечі і ніжно запитав. «Ти в порядку?» Тетяна подивилась на нього, і в її очах було щось важке. Вона не могла зрозуміти, чому відчуває цю внутрішню порожнечу. «Так, все добре», – відповіла вона, проте її голос був холодним. Артем не став наполягати. Він сидів поруч, намагаючись бути терплячим, але чув, що щось не так. Він почав помічати, як Тетяна віддаляється, як її увага більше звертається на винний келих або вечори з друзями, а не на нього чи на їхнього сина. У той час Тетяна намагалась впоратись із безліччю нових відповідальностей, відновленням форми після пологів, роботою вдома, турботою про Максима і, водночас, підготовкою до народження другої дитини. Вагітність другою дитиною була радісною новиною, але й важким випробуванням для Тетяни. Вона не могла повністю зосередитись на собі і, як їй здавалося, втратила частину свого колишнього «я». Іноді, коли день здавався занадто довгим, вона могла сісти і просто випити келих вина, намагаючись знайти відраду в цьому простому ритуалі. Вино стало її тишею, моментом для себе, коли вона могла забути про все, про домашні обов'язки, про сімейні проблеми і про Артема. Артем, помітивши зміни, намагався поговорити з нею.
Він хотів розібратися, чому Тетяна стала такою відстороненою, чому їхні розмови тепер рідше мали теплоту, а іноді навіть перетворювались на сварки через дрібниці. Але Тетяна просто відмахувалась, і кожен її погляд до нього був таким, що відчувалося, ніби вона вже не бачить у ньому того чоловіка, якого колись полюбила. «Ти навіть не слухаєш мене», – одного разу сказала вона всередині сварки, коли Артем знову намагався поговорити про їхні стосунки. «Я слухаю, Тетяно, я просто хочу, щоб ми були разом, як раніше», – відповів він, розгублений і розчарований. Але вона лише знизила плечима, дивлячись кудись убік. Вже не було того глибокого взаєморозуміння, яке було раніше. Вона стала іншою, і Артем не міг зрозуміти чому. Часом, коли Артем повертався з роботи і виявляв, що вона знову п'є вино, він спробував обережно нагадати їй, що, можливо, варто зупинитися. Але Тетяна лише сміялась і заспокоювала його. «Не хвилюйся, все під контролем», – казала вона, але в її словах було щось порожнє. І саме ця порожнеча її серця змушувала її віддалятися від всіх, кого вона так любила. Артем почав відчувати, як їхні стосунки поступово віддаляються від того, що вони мали раніше. Він любив її, і це кохання, здавалось, не мало меж, але він не міг змусити Тетяну відкритися. Вона поступово перестала слухати його, більше уваги приділяючи собі, своїм переживанням і, можливо, навіть вині, який став її способом втечі від реальності. Народження другої дитини принесло в їхнє життя нові виклики. Однак ця радість вже не була такою чистою і безтурботною, як у разі першого сина. Тетяна відчувала, що її сили виснажуються. Вагітність була важкою, і хоча вона прагнула бути такою щасливою, як і раніше, їй не вдавалося залишатися в гармонії з собою та з оточенням. Артем знову і знову намагався підтримати її. Він був щасливий, що їхня родина зростає, і серце його переповнювалося ніжністю, коли він дивився на Тетяну, але він помічав, як віддаляється від нього її душа. Її погляди стали холоднішими, а вечори все частіше проводилися в компанії келиха вина. Він намагався поговорити з нею, але її відповіді ставали все коротшими, а обличчя – все більш відстороненим. «Тетяно, нам потрібно поговорити», – сказав він одного вечора, коли вона сиділа на кухні з черговим келихом вина. «Про що?» – відповіла вона, не піднімаючи очей від чашки, з якою спостерігала за кольором вина. «Про нас, про те, що відбувається між нами. Ти стала такою відчуженою. Я відчуваю, що ти більше не потребуєш мене.
Тетяна мовчала, мов би слова Артема просто не доходили до неї. Вона вже давно не слухала його, давно не прислухалася до його переживань. Вона була зайнята своїм внутрішнім світом, своїми проблемами, і здавалося, що нічого більше не мало значення. Коли почалися пологи, Артем був поряд, підтримував Тетяну, але навіть під час цього важливого моменту їй було складно відчути його як частину себе. Вона була поглинута болем, страхом і, в той же час, своїм відчуттям невдоволення. Як тільки їхня друга дитина народилася, маленька Софійка, вона була вражена, але ця радість уже не була чистою. Вона відчувала себе ще більш розгубленою і втомленою, ніж коли була вагітна. Артем спостерігав за ними збоку, за його дружиною і новонародженою дочкою, і не міг зрозуміти, чому не відчуває того ж підйому емоцій, який він мав при народженні Максима. У його серці все більше заявлялося відчуття тривоги, що він може втратити Тетяну назавжди. Тетяна, знову повернувшись додому після пологів, все частіше віддавалася своїм власним бажанням випити вина, поглянути на своє відображення в дзеркалі, згадати колишні часи, коли її життя було легким і безтурботним. Вона дедалі більше занурювалася в цю втечу, яка здавалася їй єдиним способом знову відчути себе важливою, хоча б на мить. Артем не раз намагався сказати їй, що все це його лякає, що він не розуміє, чому вона так змінилася. Але кожного разу вона лише відмахувалася, мовчки йшла від нього і знову йшла до келиха, який ставав її єдиним другом у ці моменти. «Ти що, не розумієш, що я тебе люблю?» – запитував він, але її відповідь була завжди однією – мовчанням і відсутністю погляду. Одного вечора, після чергового сварливого діалогу про те, чому Тетяна не має часу для нього, він поїхав до друзів, аби трохи відволіктися. Тетяна залишилася вдома, знову на кухні, з келихом вина в руці. Вона думала про своє життя, але не могла знайти відповіді на питання, чому вона так себе почуває. Вино стало для неї способом втечі від усіх, хто її любив, від того, що відбувалося в її душі. У її голові не було чіткого образу майбутнього, тільки легка тривога і смуток, що все виходить з-під контролю. Вона не могла зрозуміти, чому втратила себе, чому відштовхнула того, хто завжди був поруч. І навіть коли вона робила черговий ковток вина, їй не ставало легше. Часом вона дивилася в порожній простір і не могла зрозуміти, чого насправді прагне. Минали роки.
Діти росли, змінювались, ставали дорослішими. Максим уже ходив до школи, став серйозним і розумним хлопчиком, а маленька Софійка, хоча ще зовсім юна, почала розквітати, ніби весняна квітка. Вони обоє любили свого тата, доброго, турботливого, завжди уважного. Артем був поруч із ними в кожну мить, перші кроки, перші слова, шкільні свята. Він жив для своєї родини. Але Тетяна вона продовжувала жити в тіні колишньої себе. Усе далі і далі відходила від тієї щирої, закоханої дівчинки, яку Артем колись поцілував у дитинстві. Вона давно вже не бачила в ньому того, хто збудував їхнє життя, лише об'єкт роздратування. Вино стало її звичкою, келих – обов'язковим атрибутом вечора, а сварки – буденністю. Артем терпів. Терпів не дні чи місяці, роки. Він робив усе, що було в його силах. Писав листи, залишав записки з теплими словами, приносив квіти, прибирав, готував, гуляв з дітьми, і все лише заради одного – побачити хоча б тінь тієї усмішки, яка колись змусила його серце битися швидше. Він не просив багато, просто хотів мати щасливу сім'ю, тепло, розуміння і любов. Та у відповідь чув тільки докори. Безглузді, нестримні, часто надумані. Кожна дрібниця перетворювалась на бурю. Вона могла кричати годинами, а потім мовчати днями, не пояснюючи причин. І все частіше це супроводжувалось келихом у руці та байдужістю в очах. З часом у їхньому домі стало так холодно, що навіть сміх дітей не зігрівав. Артем не зраджував. Він не шукав розради в інших руках. Йому вистачало болю вдома. Але одного дня, коли він вкотре почув, що він винен у всіх її бідах, що через нього вона нещасна, стара, змарнована, він більше не витримав. Він мовчки зібрав свої речі. Без крику. Без скандалу. Просто подивився на дітей, поцілував кожного в лоб, підійшов до неї, вона сиділа на кухні з вином, навіть не звернула уваги, і пішов. Не до іншої. Не в інше життя. Просто пішов. Бо одного серця на двох вже не вистачало. Тетяна довго не розуміла, що сталося. Кляла Артема, звинувачувала у втечі, в зраді, у руйнуванні сім'ї. Вона кляла все – світ, долю, дітей, себе, але тільки не свої вчинки. В її очах винні були всі, крім неї. Вона ходила містом, розповідала знайомим, що він залишив її в найважчий момент, що він і не витримав труднощів, що чоловіки всі однакові. Вона переконувала всіх, і себе в тому числі, що не вона винна. Та глибоко в душі, десь у найпотаємнішому куточку серця, вона знала, усе, що вони мали, вона зруйнувала власними руками.